Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. На саміті у Молдові декілька європейських прем'єр-міністрів обговорили з президентом України навчання українських пілотів експлуатації винищувачів еф шістнадцять, про це повідомив прем'єр-міністр Польщі. Як він сказав, ми склали розклад цих занять. Польща допоможе Україні навчати пілотів винищувачів еф шістнадцять. Нагадаємо, що коаліцію з підготовки українських пілотів для експлуатації еф шістнадцять очолять Данія та Нідерланди. Нідерланди нещодавно заявили як про готовність навчати українських пілотів, так і про можливість передачі наявних на озброєння літаків еф шістнадцять, які до дві тисячі двадцять четвертого року планують вивести з експлуатації. Уряд Німеччини планує передати Україні пакет оборонної допомоги, до якого увійде велика кількість бронетехніки. Інформацію про це оприлюднили на офіційній сторінці урядового сайту еф ер ен. Так, згідно з оновленням списку запланованої військової допомоги Німеччини, до України мають надійти десятки одиниць броньованої техніки, а саме шістдесят чотири гусеничних всюдиходи та шістдесят шість БТРів Фукс один. Також оновили інформацію про вже передану військову допомогу. Україна додатково отримала від Німеччини сім гусеничних дистанційно керованих машин піхоти, два тягачі та сто п'ятиміліметрові танкові боєприпаси. Сполучені Штати допоможуть Україні побудувати потужні сучасні збройні сили, про це сказав держсекретар Сполучених Штатів Америки. Він підкреслив, що Вашингтон і надалі продовжуватиме надавати Україні військову підтримку. Сполучені Штати допоможуть Україні побудувати армію майбутнього. Це, за його словами, означає сучасні повітряні сили, протиповітряну та протиракетну оборону, сучасні танки та бронетехніку, а також здатність виробляти багато боєприпасів. Нагадаємо, що у травні українські військовослужбовці у Німеччині розпочали навчання на американських танках ем один Абрамс. Перша група – це приблизно чотириста військових, почала освоєння навичок з експлуатації та обслуговування цих танків. Сполучені Штати закуплять для України системи протиповітряної оборони «Gepard». Департамент оборони Сполучених Штатів Америки повідомляє про контракт з американською компанією. Договір уклали на сто вісімнадцять мільйонів доларів. Компанія має закупити та поставити ці системи П П О Україні. Ймовірно, для України підготують «Gepard», які стояли на озброєнні Йорданії. Кількість установок, яку планують придбати в оборонному відомстві, не уточнили.
Українські військові вже використовують тридцять чотири установки «Gepard», які передала Німеччина. Зазвичай зенітні самохідні установки уражають баражуючі боєприпаси та крилаті ракети. Прем'єр-міністр Нідерландів повідомив, що його уряд працює над тим, щоб збільшити кількість зенітних ракетних комплексів «Patriot» для України. Таку заяву він зробив під час саміту Європейської політичної спільноти. Мова йде про можливість передачі З Р К від самої країни, яка вже передала декілька пускових з запасом ракет до комплексу від Німеччини, а також про спробу вмовити інші країни передати «Patriot». Французький кулемет помітили у бійця Сил оборони України. Фото з цією зброєю опублікували у соціальних мережах. Є припущення, що кулеметом комплектувались Б Т Р, які Франція у значній кількості передала Україні. Кулемет був частково знятий з озброєння у дві тисячі десятому році і замінений на Еф Ен МАК. Проте його все одно все ще використовують Збройні сили Франції та армії низки інших країн. Українська промислова компанія відвантажила партію з понад дві тисячі шістсот одиниць коліс для марокканської залізничної компанії. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. В компанії додають, що співпрацюють з Марокко вже майже п'ятнадцять років та сподіваються на подальший розвиток партнерства. Цьому може посприяти те, що наразі Марокко збільшує парк рухомого складу в рамках будівництва швидкісної лінії електропотягів. Як зазначив директор компанії, в цілому африканський континент – це перспективний ринок для розвитку поставок залізничної продукції. Ми вже співпрацюємо із Мавританією, Габоном та Єгиптом. Українські аграрії завершують посівну. За минулий тиждень вони засіяли зерновими та зернобобовими культурами сто дев'яносто три тисячі гектарів. Згідно з даними Міністерства аграрної політики та продовольства, на друге червня площі під ярими зерновими та зернобобовими досягли п'ять з половиною мільйонів гектар або майже сто відсотків запланованих. Релоковане машинобудівне підприємство з Харківщини вже працює на новому місці і виготовляє причіпну техніку для аграріїв та лісництв. Поступово відновлюється виробництво компанії на Харківщині. У новому приміщенні команді вдалося заново налагодити повний цикл виробництва продукції. На підприємстві нині працюють сто десять людей, штат поповнили і місцеві жителі області. Підприємство понад двадцять років займається машинобудівним продуктом, виготовляють вантажопідйомну та колісну техніку. На новому місці зосередилися на причіпній техніці для аграріїв та лісництв. Україна вперше буде головувати у Європейській комісії Всесвітньої туристичної організації ООН. Нещодавно Україну обрали на два роки головуючою у цьому органі. Про це повідомили у прес-службі Міністерства розвитку громад.
Це відкриває Україні нові можливості для співпраці з країнами Євросоюзу та світу на професійному міжнародному рівні. Наголошується, мета України – повноцінна інтеграція української туристичної галузі у європейське середовище. Данія запустила соціальну програму інвестиційного фонду для України на загальну суму один мільярд данських крон, що становить приблизно сто тридцять три мільйона доларів. Про це повідомили на сайті Міністерства економіки України. Наголошується, що основною співпрацею між Україною і Данією є налагодження взаємовигідних відносин, коли українські компанії не лише імпортують данські продукти, а й локалізують виробництво такої продукції в Україні. Міжнародний валютний фонд надасть Україні другий транш на дев'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Зазначається, що це є результатом перемовин, які відбувалися останній тиждень у Відні. Представники фонду високо оцінили результати роботи України щодо виконання низки заходів та дотримання показників ефективності, а також відзначили стійкість української економіки і перспективи відновлення у дві тисячі двадцять третьому році. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.